Зір є одним з найважливіших органів людини. Тому здоров'ю очей слід приділяти належну увагу. І робити це необхідно вже з самого раннього дитинства. Останнім часом і дорослі, і діти мають досить серйозні навантаження на очі, тому ризик зіпсувати зір стає максимальним. Фахівці дають багато рекомендацій, як зберегти здоров'я очей малюка. Ось деякі з них. Запорукою збереження хорошого зору у дитини є дотримання режиму дня, якісний сон та збалансоване і здорове харчування. Також під час занять потрібно стежити за освітленням в приміщенні і в разі необхідності включити додаткове освітлення. Діти дошкільного віку не повинні проводити за переглядом мультфільмів більше 20 хвилин на добу. Займаючись з дитиною малюванням, ліпленням, необхідно робити перерву для відпочинку очей кожні 20 хвилин. Під час такої перерви можна зробити гімнастику для очей. Пропонуємо вам деякі такі вправи. Покажіть, як ходить годинник. Поверніть очі вправо, а потім вліво. Наші оченята по колу побігли. Підняли очі вгору, вправо, вниз, вліво і вгору. А тепер в зворотньому напрямку. А тепер ми будемо шукати поглядом кути. Подивіться, де лялька, де конячка, де лев, де ведмедик. А тепер в зворотньому напрямку. Подивись спочатку на сонечко, а тепер на травичку. Підніми очі вгору і опусти їх донизу. На завершення зазначимо, що вправи для очей справді можуть ефективно позбавити проблем із зором. Однак виконувати їх потрібно регулярно.